Хай, бро, з вами Макс. І сьогодні по названию відео, як ви могли догадатися, я буду делать обзор моєї квартири. То есть, ну, по названию відео ви могли догадатися. І так, ще що я хотів сказати перед началом цього відео, що ви вже, мабуть, замітили, що в цьому відео в мене немає інтра. Чого так? Я порився в гуглі, от тільки що, як прийшов додому, і поняв, що інтро делать не обязательно. В кого вже є приветствие. В кого вже є приветствие, то інтро можна не делать вообще. Ну, а цей, думаю, що вже можна починати. І начну я з мого входа. Погнали. Все. Так, я ось отут я живу. Ну, це як ви заходите, то ви, як ви бачите, може перед собою сразу кухню бачите. Тут ванна, раковина, тут стол, а тут плита. Тут двері, зараз покажу, що там. Тут в мене одна спальня. Телек стоїть, часы стоять, будильник стоїть, воно. І так, конфеты всякі. Тут всякі вода, диван, картина говоряща і Bluetooth, воно оцей Bluetooth. Із-за цього в мене є інтернет. Інтернет. Так, все, вирубаємо свет. І йдемо в другу комнату. Тут я вам вже все вроде показав. Там в мене мікроволновка. Мікроволновка. Тепер заходимо сюди. Зразу ви бачите, це двохетажна кровать. Ви в начале відео могли її побачити. Там сплю я, а там спить мій брат. Тут спить моя сестра. Тут мій телек. Я дивлюсь там. А цього мені на Новий год подарили. Включати я його зараз не буду. Може, в следующих відео. Так, мій телефон. Ні, це не мій. Це телефон моєї сестри. Бачите, весь побитий. Так, що? Так, це моя шапка, моя куртка. Ви не обращайте внимания на цей бардак. І так, у мене є мишка, комп, мій комп. Зараз його врубимо. Так, у мене на тут є Human Fall Flat. Цей. Це не обов'язково дивитися. І є така ігра. Це Need for Speed 2. Також в мене є джойстик, зараз я вам покажу. Зараз. Зараз, ждіть. Все, ось він. У мене, звісно, був другий. Ну, я свій старий продав і купив за нього оце. І хочу вкластися ще гроші і купити собі нормальну клавіатуру і нормальну мишку. Я хочу собі вкластися і купити нормальне. Так, поки джойстик положу.
Все, пройдемо в мою другу спальню. Так, тут так, все, нічого почти немає. Тут плазма стоїть. Тут у мене шкаф. Тут диван. Ну да. Так. То іграшки моєї сестри. Хочу вам зараз кое-що показати. Петька. Це Петька. Мої сестра з братом з ним часто гуляють. Все, йди спать. Так. Вроде як і все. Тут у мене покемон. Ну, думаю, що цей. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І удачі вам. Відео хоч вийшло коротке. Ну, зато ви тепер знаєте більше про мене. І, кстати, ось он цей. Тут я все храню в тумбочках, тут немає нічого практически. Ну, і все, думаю. Цей. В следующем видео, якщо ви, конечно, захочете, я покажу, як він запускається. А ну так. Всем удачи, всем пока.